Четвертий продукт, який в нас з'явився, це ENZYMAX. Що це таке? Я думаю, ви знаєте, що таке панкреатини, кріони, панзінорми – це все, що дає ферментативну функцію, допомагає нашому шлунку, підшлункової залозі переварювати їжу. Якщо в нас недостаток ферментів, в нас починається вздуття, дискомфорти, там, біль, важкість у шлунку, в кишковому тракті. І ми постійно, знаєте, як замкнутий круг, ми не можемо вийти з цього стану. Ми постійно відвідуємо гастроентерологів, вони вам постійно виписують кріони, там, т-т-т-т-т-т, ви зрозуміли, і ви постійний їх клієнт. Що робити в такому випадку? Дивіться, я не один раз сказала, що якщо є проблема запальна в печінці, автоматично буде запальний процес в шлунку. Якщо є <laughs> запальний процес недостатньо ферментативної функції в шлунку, да, ферменти недостатньо вирабатуються, автоматично буде запальний процес в печінці. Чому? Тому що вихід жовчі і вихід ферментів іде через один протік в 12-палу кишку. І якщо тут є запальний процес, автоматично буде запальний процес і в шлунку. Якщо в шлунку, то в печінці. І ставлять такий діагноз – панкреатит, холецистопанкреатит. Це замкнутий круг, з якого, в принципі, нема ніякого виходу. Ви постійно щось п'єте, либо там, либо там. А я кажу постійно, якщо ви будете приймати і для того, і для того органа щось водночас, ви швидко знімете запальний процес в виході цих ферментів і желчних в цьому одному протокі, який йде в 12-палу кишку, і у вас тоді набагато швидше полагоджується стан, і, в принципі, запальні процеси вже не повинні виникати, ну, коли-не-коли, да? Будемо враховувати там інші фактори. Але в нас появився цей продукт, і ми тепер можемо, наприклад, якщо є такий діагноз, як панкреатит, холецистопанкреатит, ми можемо <clears throat> рекомендувати ENZYMAX, наприклад, і щось для печінки. Це може бути ENZYMAX і силімарем, ENZYMAX і гіпоксірум, ENZYMAX і ангінар, ENZYMAX і алоя гепа, то немає значення. Якщо це просто періодичні якісь важкості в шлунку після прийому їжі, там періодично виникає щось погіршення в підшлункової залози, то ензимаксу цього достатньо. Тобто він покращує травлення, прибирає дискомфорт, вздуття, такі от важкість шлунку і тому подібне. Вживається він по одній капсулі один або два рази на день, один раз, якщо це просто дискомфорт, два рази, якщо в плані нам потрібно лікування вже. Час прийому 1-2 місяці. Зрозуміло, що це залежить від діагнозу, який у вас поставлено. Якщо є камінчики в жовчному і, звичайно, будуть запальні процеси йти на підшлункову залозу, я рекомендую приймати, наприклад, той же самий ENZYMAX і щось хоча б ангінар включати, і у вас швидесенько знімається ця вся симптоматика. Додатково налагоджує флору. Це немаловажно, тому що в основному продукти, які йдуть для налагодження підшлункової залози, ферментативної функції, вони не мають в складі тих компонентів, які відновлюють флору. В нас це є. І я вважаю, це ексклюзив.